Привіт-привітик всім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такі шапочки. Це, звичайно, шапочка Біні, а це та ж сама Біні, трошки меншого розміру і з отакими вушками. Шапочка кицька. Тож, приємного всім перегляду! І так, нам потрібно набрати 80 петель плюс одну петельку для того, щоб замкнути наше в'язання в коло. Набирати ми будемо еластичним способом, який я вже показувала раніше у відеомайстер-класі на шкарпетки методом Хелікс. Зараз я вам ще раз покажу, може хто не дивився, обов'язково подивіться і залишу на відео посиланнячко в інфобоксі. Отже, тримаємо так, заводимо сюди, спиці перекручуємо і зараз будемо набирати під першу ниточку на першому пальці і витягуємо ниточку з другого пальця. Тепер на першому пальці перехвачуємо ниточку так і заводимо сюди. Так само витягуємо з другого пальчика. Знову так, так. І знову перехвачуємо. Ось так. Потім знову так. І перехвачуємо. Таким методом набираємо 81 петлю і зустрінемось з вами. Після того, як ми набрали 81 петлю, нам потрібно замкнути наше в'язання в коло. Робимо ми це ось таким чином. Перезнімаємо з однієї спиці першу петельку на іншу і протягуємо її під першу петлю. Ось так. Все, ми замкнули коло. Зараз ми в'яжемо резиночку 1 на 1. Нам треба пров'язати 1-2 рядочки. Кому як подобається. Це лише для того, щоб наша шапочка не підверталася по краям. Це зробимо самостійно. Отже, я пров'язала два рядочки резинки 1 на 1. Далі буду в'язати лицевою гладдю до потрібної мені величини чи глибини шапочки. Ви в'яжете свою глибину на свій розмір. Може, ви хочете її зробити з підворотом, тоді вам треба більше пров'язати. І ми з вами зустрінемось вже на маківці, коли будемо закривати верхівку шапочки. І так, я пров'язала на потрібну мені висоту шапочки. Для мого розміру це 12-13 см висоту.
І зараз я буду робити убавочки по маківці шапочки. Для цього нам потрібно наші 80 петель розділити на 4 і розставити 4 маркерочки. У нас будуть 4 клини, і ми будемо убавляти ось зараз таким способом. Між клинами буде по одна петелька. Я не буду її відокремлювати аж двома маркерочками. Ми можемо собі взяти або на початку нашого відрізку робити цю петельку одну лицеву, або в кінці. Я для зручності буду робити її в кінці. І так, перший ряд робимо ось таку убавочку. Перші дві петельки ми розвертаємо, що вони у нас лежали так. І за задню стіночку пров'язуємо дві петельки лицьовою з нахилом вліво. Далі в'яжемо до останніх трьох петель, в'яжемо лицьовими. Ось так. Доки на нашому відрізочку не лишиться три останні петельки. Все, у нас три останні петельки. З цієї сторони нам треба зробити дві разом убавочку і одну лицьову, яка буде проходити між убавочками. З цієї сторони ми робимо убавочку за передню стінку, пров'язуємо дві лицьовою з нахилом вправо. Ось так. Далі одна лицьова. Все. Цю частинку ми пров'язали. Так само в'яжемо ще останні три відрізки. Так, розвертаємо петельки, дві, ось так. І за задню стінку пров'язуємо лицьовою дві рази. Так, це перша убавочка. Далі до кінця відрізку в'яжемо лицьовими. Не дов'язуємо три петельки. Так. І знову дві, ось так я підтягну їх, дві пров'язуємо лицевою за передню стінку з нахилом вправо. Так, ще раз. Це досить нелегко зробити, але треба приловчитись. Ось так. І остання петелька у нас лицьова.
Далі пров'язуємо самостійно. Ну ось, я пров'язала один ряд з убавочками, і наступний ряд ми будемо в'язати лицьовою гладдю. Потім знову в третьому рядочку робимо знову убавочки, так само, як в першому. Четвертий ряд знову пров'язуємо лицьовою гладдю. Так ми будемо в'язати, чередуючи ряд з убавками, ряд лицьовою гладдю, допоки в нас на спицях не лишиться наші три петлі лицьові і між ними по три петлі із основного полотна. Далі я вам покажу, як їх пров'язати і як закрити саму верхівку. І так, я перейшла на спиці з більш довшим тросиком, або можна перейти на звичайні шкарпеткові спиці, як ми почнемо тут закривати цю маківку, щоб нам було зручніше. І тепер я пров'язала до тих пір, поки в мене не лишилося по 4 петлі. Це одна петелька ця лицьова і ще 3 петельки на кожному відрізку. Зараз нам ці 3 петлі треба буде пров'язати в одну, і так на кожному відрізку, а потім будемо збирати маківку на голочку і заправляти. Як нам це зробити, щоб це було гарно? Цю першу петельку я перезнімаю отак, щоб її розвернути. Ці дві петлі підтягую і буду пров'язувати за передню стіночку з нахилом вправо, а зверху накидую на них цю першу петельку. Ось так. Лицеву пров'язую лицевою. Тут так само. Першу петлю я перезнімаю так, розвертаючи. Дві петельки пров'язую за передню стінку з нахилом вправо, так, і на них зверху накидую ось цю петельку. Ой. Так, це у нас лицьова. З другої сторони так само пров'яжемо. Все, ось у мене всі петельки пров'язані, лишилось у нас по 4, 8 петель загалом. І зараз ми відрізаємо ниточку, заправляємо її в голочку і будемо закривати маківку. На цю ниточку просто нанизаємо всі петлі і туди всерединку з виворітньої сторони їх треба буде акуратно закріпити. Ось так, наша шапочка Біні готова. Для шапочки кицьки нам потрібно ось тут, поміж цих клинів, ось тут вив'язати вушка.
Зараз ми це з вами зробимо. Ось я пров'язала одне вушко самостійно. Нам треба буде зробити таке ж саме вушко з цієї сторони. Як ми будемо робити? Дивіться, ось тут у нас є така сама вища точка, це сама серединка, середня лицьова така доріжечка. По цій лицьовій петлі посередині будемо набирати за одну сторону, за одні дужки і за інші дужки петлі. Відраховуємо від самої верхньої цієї петельки. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І з сьомої починаємо набирати за цей край 16 петель. З сьомої петлі. Ось так. Я беру цю петельку і буду набирати. Можна набирати на шкарпеткову спицю одразу, можна використовувати гачок, чим вам буде зручніше. Я беру ниточку і буду ось так витягувати сюди петельки. Нам треба витягнути 16 петель. Дивіться. Першу петельку, далі треба притримати хвостик і вже кожну на пів петлю. 1, 2, 3, 4, ой, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Ось, за цю дужку ми набрали 16 петельок. Так, тепер перевертаємо і на цій стороні вже іншій від себе, на цій напівпетлі будемо так само набирати 16 петельок. Першу петельку я, мабуть, витягну гачком, вона важко витягується. Ось так. І так само по цій стороні набираємо 16 петельок. Самостійно. І так, я набрала на дві спиці по 16 петель. Зараз нам треба закріпити цю ниточку. У мене вона складається з декількох ниток, і я нею обв'язую основну ниточку. І так її закріплю, щоб вона у нас ніде не тікала, не розпускалася.
Так. І зараз ми будемо пров'язувати наші вушка. Ось так. Там кінчик всерединку заправимо, його не буде видно. Пров'язувати будемо. Перший ряд у нас буде йти лицевими петлями, просто без убавочок лицеві петлі. Один ряд сюди і наступний. Наступна спиця. На обидвох спицях. Отже, починаємо. Трошки важкувато перший ряд пров'язувати, але ми це зробимо. Так, лицевими петлями. І так, перший ряд круговий ми пров'язали лицевими петлями. З наступного ряду будемо робити убавочки. Убавочки будемо робити таким чином. Перші дві петельки ми пров'язуємо лицевою за передню стінку з нахилом вправо. Ось так. Далі в'яжемо лицевими останні дві петельки. Так само пров'язуємо разом, але вже з нахилом вліво. Тож нам їх треба перевернути. Ось так. Перевернути. І за задню стінку з нахилом вліво. Так. Перевертаємо цю спицю, в'яжемо аналогічно. Тобто перші дві петельки з нахилом вправо за передню стінку. Тут треба добре підтягувати, де перехід з однієї спиці на іншу, щоб в нас не було там дуже вільно, ми його підтягуємо. Далі всі петельки лицеві. І останні дві петельки перевертаємо так, щоб ми їх могли пров'язати за задню стінку з нахилом вліво.
Ось так. Все. Так робимо убавки в кожному ряду, в кожному ряду, аж доки в нас не залишиться на спицях по дві петельки. Далі зустрінемось. От і все, я пров'язала вушко до останніх двох петельок по кожній спиці, відрізала ниточку і зараз я заправлю, тобто перезніму ці петельки на голочку. Ось так. Тепер цю сторону. І нам лишилось акуратно заправити цю ниточку, закріпити там. І десь серединку її туди закріпити. Так, відтягнути хвостик, обрізати непотрібне і все. Ну, ось і готова наша шапочка. Шапочка кицька, чи котошапка, чи шапочка кішечка, хто як її називає. По цьому майстер-класу ви бачили, можна зв'язати звичайну шапочку біні або ось таку шапульку цікаву, яка буде цікава діточкам. Надіюся, її з задоволенням будуть носити. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте свої пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також чекаю вас в коментарях, якщо комусь щось не зрозуміло, звичайно, відповім всім. Тож, дякую за перегляд, до нових творчих процесиків. Па-па!